Вітаю в ефірі «Військова Рада». Сьогодні ви дізнаєтесь.
Бойові дії у Демократичній Республіці Конго. Миротворці роблять усе можливе, аби припинити ворожнечу. Та як українські повітряні аси підкорили серця глядачів цьогорічного чеського авіафесту.
Понад півтора року перебуває в одній з найгарячіших точок світу Демократичній Республіці Конго український миротворчий контингент. вісімнадцятий окремий вертолітний загін Збройних сил України входить до складу місії ООН в цій державі. Широкому загалу наших співвітчизників мало відомо, що там роблять українські вояки. Одним з небагатьох журналістів, які побували в контингенті, став Влад Волошин. Лише у програмах Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України дивіться репортажі з африканської війни. Сьогодні перша розповідь.
З висоти дві з половиною тисячі метрів ці гори нагадують екзотичні декорації голлівудського блокбастера про Африку. В мальовничих долинах інколи зустрічаються картаті діляночки оброблених полів. На них, немов намальовані, виблискують яскраві смужки місцевих гірських річок. Під нами пропливають невеличкі села з ніби ляльковими будиночками, між якими тягнуться нитки доріг. Звідси, з небес, все виглядає таким привітним та іграшковим, за винятком хмар, що ніби сіли на ці гори та вдягають їхні вершини в пухнасті брудно-сірі шапки. Ці хмари несуть дощі, а тут у екваторіальних широтах дощів вдосталь. Атмосферні фронти кружляють неначе на велетенській каруселі, розганяючи та збираючи докупи важкі хмари, з яких розсипаються блискавки і рясно ллється на землю дощ. З такими фронтами не бажано зустрічатись у повітрі. Тікаючи від такого грозового фронту і обігнувши гірський хребет, наш Мі вісім білого кольору з буквами ю ен на борту приземляється посеред неширокої долини. Майданчик для приземлення оточують вояки в блакитних шоломах з індуського миротворчого контингенту. Пофарбовані в біле бойові машини піхоти направили гармати на навколишні гори. Бійці зайняли позиції для відбиття раптового нападу. Неподалік розташовується штурмова рота ООНівського контингенту з Індії. І позиції, і табір щодня обстрілюють бойовики з незаконних збройних угруповань, які ховаються в тутешніх горах. Те, що сюди прилетів ООНівський гелікоптер, вони, звичайно, бачили і можуть завдати раптового удару і по позиціях, і по майданчику.
І екіпаж, і вертоліт з українського контингенту. Наша держава відрядила до складу миротворчої місії ООН в Демократичній Республіці Конго окремий вісімнадцятий вертолітний загін, двісті п'ятдесят солдатів і офіцерів та шість вертольотів, два військово-транспортних Мі вісім та четвірку бойових Мі двадцять чотири. До завдань, що виконують наші військові в цій країні, входить авіаційне прикриття та збройний ескорт наземних сил місії ООН, вогнева підтримка під час проведення бойових операцій, транспортування невеликих груп, патрулювання, спостереження та інші функції. Ситуація, що склалась нині в одній з найбільших країн африканського континенту, Демократичній Республіці Конго, досить складна. Вже довгий період триває протистояння між конголезькими урядовими армією і поліцією та незаконними збройними формуваннями, яких є більше десятка. Особливо гаряче в провінціях Південне і Північне Ківу та Орієнтале. Це території, що прилягають до каскаду великих африканських озер і межують з Руандою, Угандою і Південним Суданом. І конголезькі провінції, і навколишні країни – це місцевість, де більше тридцяти років спалахують державні заколоти, громадянські війни та етнічні протистояння. Щоб погасити конфлікт на сході демократичного Конго, місія ООН вдалась до силових методів примусу до миру і отримала мандат на застосування зброї. Повітряну підтримку ударів наземних сил покладено на український окремий вертолітний загін. Українці у демократичному Конго перебувають з минулорічної весни. В середині серпня приступила до виконання обов'язків третя ротація контингенту. Саме в цей час конфлікт активізувався, бо конголезькі урядові сили за підтримки військових з ООН почали операцію зі знешкодження бойовиків. Ті відповіли нападами та обстрілами позицій місцевої армії і миротворців. В країні знову почали лунати вибухи від мін і снарядів, автоматні і кулеметні черги.
Вот в ту сторону сюда.
А що це було?
Прямо. Снаряд, походу.
Завдання нашого екіпажу Мі вісім, що приземлився на майданчик під назвою Катале, забрати полонених бойовиків, які склали зброю і здались ООНівцям індійського контингенту. На задньому плані видно, як вони вантажаться в український вертоліт. Ці хлопці вже відвоювались, вони здалися в полон, адже уряд обіцяє їм помилування за те, що вони більше не бойовики. Ми беремо їх на борт, щоб доправити до міста Гома, адміністративного центру провінції Північне Ківу. Там передамо місцевій поліції. Від екс-бойовиків тхне смородом немитих тіл, адже дехто з них по кілька тижнів просидів у в'язниці або просто у земляній ямі з ґратами.
Ну что, демоны, вот ваше путешествие.
Ми летимо до наступного майданчика, де на нас чекають ще кілька полонених комбатантів.
Селище Ківанджо десь у горах північного Ківу. Вся ця територія знаходиться під контролем повстанців. Майданчик охороняють миротворці з Індії. Зараз ми погрузимо на наш гелікоптер кількох комбатантів. Майданчик у Ківанжі, де розташована рота миротворців з Індії, за кілька годин до нашого прильоту обстріляли з гір. Заходи охорони тут теж досить ретельні. Миротворці-індуси оточили вертоліт і не зводять очей з навколишніх пагорбів. На зоране поле, що межує з вертолітним майданчиком, висипали цікаві чорношкірі дітлахи, але їх миттєво відігнали місцеві чоловіки. За лічені хвилини до нашого борту підвозять автомобілем полонених, здають їхню зброю супроводжуючому офіцеру поліції, і ми знову підіймаємось у повітря. Набираємо безпечну висоту для польоту дві з половиною – три тисячі метрів. На такій відстані неможливо вразити вертоліт зі стрілецької зброї. Наша повітряна машина бере курс на південь до аеродрому Гома, основної бази українського контингенту. Ми летимо вздовж гірських хребтів, обминаючи зустрічні атмосферні фронти. Погода зовсім зіпсувалась, грозові хмари перетворились на сіру стіну і дуже знизилась видимість. Зліва по борту в ілюмінаторі видніється діючий вулкан Ньярагонга. Кілька років тому він вивергнув річки лави і хмари попелу. Місто Гома, що розташоване за кілька кілометрів, і його околиці ледь не зникли, як античні Помпеї. З висоти польоту видно, як розтікалась лава з кратера. Приземляємось на аеродромі Гома. Колишніх комбатантів забирає місцева служба безпеки. Екіпаж повітряної машини виходить з гелікоптера і вдихає на повні груди чисте гірське повітря. Це одне з перших завдань, яке довелось виконати третій ротації українського загону. Очолив екіпаж командир вертолітного загону, льотчик-снайпер полковник Андрій Когут.
Перший виліт облітали площадки забуті, на які можна виконувати посадки, де стоять контингент миротворчих сил. А другий виліт вже реально забирали з тих площадок екс-комбатантів, тих людей, які добровільно склали зброю і вирішили миролюбно далі продовжувати життя своє. Розряджене повітря і техніка пілотування значно відрізняється від тої, яка на Україні.
Наші авіаінженери оглядають вертоліт після приземлення. Вони готуватимуть його до наступного вильоту, але це інша історія, про яку йтиметься далі.
У польовому щоденнику автора є ще багато цікавих нотаток про службу на африканському континенті. В наступних програмах чекайте на продовження розповідей. Після чотирирічної перерви наші військові льотчики знову демонструють свою майстерність за кордоном. У дві тисячі тринадцятому Україна нагадала про себе на міжнародному авіаційному шоу країн Вишеградської четвірки. Цього тижня наша делегація повернулась з Чеської Республіки.
Військово-транспортник Ан двадцять шість у супроводі винищувачів Су двадцять сім та Су двадцять сім У Б. Про такий повітряний кортеж більшість президентів держав і не мріють. А українська делегація саме так дісталася аеродрому Градец Кралове. Там наймасштабніший чеський авіафестиваль мав зібрати представників з п'ятнадцяти країн світу. Реактивні, гвинтомоторні літаки і вертольоти – всього близько сімдесяти одиниць.
Це вже четверте шоу, яке ми організовуємо в цьому році. Перед цим ми приймали участь, українська сторона, в авіаційному шоу «Кечкемет» Угорщина, Радом Польща, Случ Словенія. І в кожному авіаційному шоу ми виставляли наші літаки.
Чехи досі чудово пам'ятають наших українських соколів, а також стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, Су двадцять чотири і важкий військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Тож цьогорічне запрошення було цілком логічним, і ми виявились до нього готовими.
Підготували двох льотчиків, подполковника Савченка і подполковника Фішера, от, які з успіхом виконали рік назад це завдання в Гостомелі на авіасвіті.
У чеському небі наші аси виробляли таке, що гостям двадцятого за рахунком авіашоу довелося підтримувати щелепи. Настільки переконливими, віртуозними, а головне безпечними були українські бойові машини під час виконання мертвої петлі Нестерова, кобри Пугачова, дзвону, бочки, вуха, хобота тощо. Тим часом наші делегати, для яких витівки сушок не дивина, милувалися виступами іноземних пілотажних груп.
Ці авіашоу не всі були сплановані. Я зараз, може, відволікаюсь, тому що літаки літають, і дуже багато глядачів дивляться на виконання фігур складного пілотажу. А я, як сам льотчик, теж мене з захопленням дивлюсь на ці фігури.
Це стало можливим завдяки участі у фестивалі французької реактивної команди «Брейтінг», королівських йорданських соколів, польської пілотажної групи «Біло-червоні іскри», чеських летючих биків та балтійських бджіл. До речі, два з чотирьох учасників цього колективу – випускники Харківського авіаційного училища, про що ми дізналися від одного з них, українця Ігоря Юткіна. Свого часу він служив льотчиком-інструктором в Охтирці, а нині натовський пілот.
Группа наша «Балтик Бис» основана в две тысячи восьмом году. Приступили к выполнению пилотажа. Это в январе две тысячи одиннадцатого года. Начинали мы четырьмя самолетами с ромб. И начало оно взяло с первой петли самостоятельной в ромбе. Отсюда берет начало Baltic Bees.
Літають на навчально-тренувальних літаках Ел тридцять дев'ять Сі «Альбатрос», з яких в разі небезпеки можна катапультуватись навіть на нульовій висоті. Кожна машина має своє ім'я – Талівалдіс, Спрідіс, Мілда та Херсокс Джекобс.
Какие бы времена трудно не были, все будет хорошо. Главное верить в небо, в самолеты, в людей.
Того ж принципу дотримується і генерал-лейтенант Василь Нікіфоров. Тому льотчик-снайпер, за плечима якого близько трьох тисяч годин нальоту та навички пілотування дванадцяти видів літаків, погодився виступити в парі з начальником Генерального штабу чеської армії Петром Павелом.
Колокол, висишь?
Пять секунд.
Висишь. Что-то влево хотел пойти, пришлось двигателем поддержать.
Да, да, есть, есть, да, есть.
Вправо, так, да нормально, висит так. Все, спасибо.
Цими ж днями вперше за роки незалежності Грузії відбулося військове авіашоу у Тбілісі. От і нам варто замислитись над проведенням свят висоти та швидкості у стилі мілітарі.
Це буде і підтримання нашого іміджу, і підтримання нашого рівня України як держави, яка має потужний потенціал військово-повітряних сил, яка може організовувати, підготовити льотні кадри, авіаційну техніку.
Czech International Air Fest дві тисячі тринадцять зібрав близько п'ятдесяти тисяч учасників та глядачів. Українська пара закарбувалася у їх пам'яті, але пілотажна група виглядала би краще. Тому хочеться, щоб думки про формування групи асів на Ел тридцять дев'ять, Су двадцять сім чи Міг двадцять дев'ять ближчим часом стали реальністю.
Новенькі ліжка, якісний ремонт та сучасна апаратура. Такий вигляд тепер має відділення реанімації в головному клінічному госпіталі. Наразі єдине з такими умовами. В Міністерстві оборони сподіваються, що вже найближчим часом і в інших військових шпиталях з'явиться подібне устаткування.
Великий спектр режимів і підбирається під кожного хворого. Також тільки в цій лінійці апаратів є режим А С В, так так називаємо інтелектуальної вентиляції.
У відділенні встановили нові апарати штучної вентиляції легень, діагностичні та наркозно-дихальні станції. Майже все обладнання відомих світових виробників. Такою технікою може похизуватися хіба що Київська обласна лікарня, але не в такій кількості.
Можна виставити, задати програму на добу, і буде в відповідний час введено відповідні ліки, які будуть стимулювати, покращувати виздоровлення цього хворого.
На обладнання витратили чималі кошти. Конкретну суму в оборонному відомстві не називають. Розповіли лише, що шістдесят відсотків виділили із державного бюджету, решта – спонсорська допомога.
Це перше відділення такого рівня, і ми зараз будемо направляти зусилля, щоб кожний шпиталь в найближчі роки наш військовий мав такі відділення. Це дійсно те, чим можна пишатися.
Тут дванадцять ліжкомісць. Цілодобово чергують дві медичні сестри. Відділення реанімації на сто відсотків укомплектоване лікарями. одинадцять з них мають вищу кваліфікаційну категорію, двоє – звання заслуженого лікаря України.
Далі у програмі: як життя десятирічної дівчинки врятував ліцеїст та чому жінки обирають армійську романтику.
Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Хто ж не чув цієї відомої фрази з кінофільму «дванадцять стільців»? А що робити, коли тобі лише десять і ти не вмієш плавати? Доводиться сподіватися лише на диво. І з Анастасією Олійник диво таки сталося. Від неминучої загибелі її врятував вихованець ліцею імені Івана Богуна Ярослав Півненко. І тепер він по праву вважається її янголом-охоронцем.
Урок англійської мови у навчально-оздоровчому комплексі Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Тема заняття «Як я провів літні канікули». Звичайна тема для початку навчального року. Звичайна для всіх юнаків, окрім дев'ятикласника Ярослава Півненка. Свою розповідь він розпочне зі слів «Влітку я врятував людину».
Дуже приємно, що саме в моїй роті навчається такий ліцеїст в Київському ліцеї. Ну, є з кого брати приклад. Ну, я вважаю, що даний випадок достойний поваги, честі, заохочень всякого роду. Звичайно, врятувати життя людини не кожному під силу. Тим паче там не було часу думати, що робити.
Саме швидкість та рішучість хлопця допомогли йому блискавично зорієнтуватись у ситуації та кинутись на допомогу дівчинці. Події того літнього дня у Ярослава неначе перед очима.
Під час моїх канікул я пішов на Дніпро рибалити. М, Там було багато дітлахів. Ну і, і були ну, такі хлопці, як возрасту я, менші на год. І там була така дівчинка Настя Олійник. І її штовхнули для забави просто у воду, а вона а вони не, не знали всі, що вона не вміє плавати.
Не знав про це і Ярослав. Та побачивши, що дівчинка, пробувши декілька хвилин у воді, пішла на дно, не роздумуючи, кинувся на допомогу.
Ну, я в одежі, ну, тільки без тапочків, бігом на неї, ну, за нею. Там ну, до дна вона не достала, але я її води, з води достав. Там на мосту була м, така вірьовка, я прив'язав до вірьовки, щоб вилізти мені на мостик. Я виліз на мостик і витягнув її.
Далі надав першу медичну допомогу, так, як вчили у ліцеї. Саме ці знання, каже Ярослав, допомогли йому не розгубитися і робити все, що потрібно у таких випадках.
Сьогодні взвод Ярослава здає нормативи з бігу на шістдесят метрів та підтягування. Фізичний розвиток на першому місці. Руслан Кузьменко викладає тут вже понад шість років. На його думку, саме у військовому ліцеї хлопці набувають чоловічих рис, стають сильними, спритними та витривалими.
У нас щороку приходять діти, вони фізично не розвинуті. Є навіть такі, які не можуть ні пробігти, ні віджатися, ні підтягнутися. А в кінці, вже коли вони випускаються, переходять у Київський військовий ліцей, то вони вже підтягуються там, п'ятнадцять разів, двадцять п'ять разів. На районних, обласних змаганнях беруть участь у багатоборстві.
Ярославу найкраще вдається біг на півтора кілометра. Саме під час бігу на довгі дистанції формується стійкість до навантажень.
Динаміка є зростання, якщо брати по моєму предмету, по його фізичному розвитку, то він приходить на заняття, він все питає, як мені покращити, що мені потрібно зробити на уроці. Нормальний, роз-, нормально розвинутий фізичний хлопець, який постійно над собою працює.
Друзі Ярослава кажуть, товариш він хороший, ніколи не покине у біді, завжди допоможе у скрутний момент. Вчинком друга пишаються.
Він вчинив е, дійсно геройський поступок, він не ризикував життям. Ну, в общем, молодець.
Не кожен на таке
Не знаю.
здатний.
Про той випадок знає весь ліцей. Та Ярослав гордощів з цього приводу не відчуває, лише став більш впевненим у собі і самостійним.
Він який був, такий і залишився. Просто ось герой.
Ну да, Ярослав не змінився сильно. Не так, що, як це називається, зіркова хвороба, в нього це не проявлялось. Просто він, ну, підвищив свою самооцінку про себе.
У вільний час Ярослав залюбки грає з друзями у шашки. А ще у нього є мрія – стати військовим хірургом. Адже ліцеїст зрозумів, що рятувати людське життя – це його покликання.
Слово «армія», напевно, у кожного із нас асоціюється із зброєю, потужною технікою та мужніми чоловіками. Проте й образ жінки в погонах стає дедалі звичним. Жінки на рівні з чоловіками служать у віддалених гарнізонах, обіймають керівні посади, тренуються на полігонах та їздять у гарячі точки в складі миротворчих контингентів, займаються науковими дослідженнями і заступають на бойові чергування. Тому наш сюжет про них, прикрасу війська, ніжних та тендітних, вимогливих та цілеспрямованих.
Якщо вважаєте, що жінка – це слабка стать, спробуйте відібрати ковдру в неї вночі. І хоча це жарт, в ньому є частка правди.
Сучасна жінка не слабка, а стійка стать. Вона навіть ладна піти до армії. На мені зараз вбрання звичне для жінки, тому цікаво запитати, чому ці дівчата замість сукні та підборів обирають камуфляж. Чверть особового складу Збройних сил України становлять жінки. Найбільша їх кількість у частинах повітряних сил та сухопутних військ. І у бойовій підготовці чоловікам вони можуть дати фору.
Східна система, яка багато тисячоліть вже працює, аюрведа, вона трактує, що чоловік – це є одиницею, а жінка є енергією, яка прикладена до цієї одиниці. То мені хотілося б, щоб і в армії саме так відбувалося, щоб жінка була тією енергетичною можливістю, тією енергетичним, енергетичним таким чинником, який би підбадьорював чоловіків, який би створював можливості для більшого розкриття вояків.
Наприклад, в ізраїльській армії жінка-сержант може керувати відділенням чоловіків. І це виправдано, адже за такої практики у юнаків спрацьовує стимул робити все не гірше, ніж їхній командир.
Жінка має, якщо вона вирішила служити, то вона має служити на тих посадах, які не будуть, ну, якимось чином зменшувати її жіночу гідність, її жіноче таке чарування, будемо так казати. Тобто жінка має залишатися жінкою.
Якщо служба в ізраїльській армії для жінок – обов'язок, то в українську йдуть за власним бажанням. Наші красуні вміють і з домашнім господарством впоратись, і зброю в руках тримати.
Для військовослужбовців, як і чоловіків, так і жінок, нормативи одні. Тобто ніяких змін у нормативних показниках немає. Часові показники залишаються тими ж самими. Застосовуємо норматив номер тринадцять, це виконання неповної розборки автомата Калашникова. Час складає оцінка відмінно п'ятнадцять секунд, добре сімнадцять секунд, задовільно дев'ятнадцять секунд.
Впевнено, вони почуваються і за кермом армійського автомобіля.
Перший раз ми водили Урали на автодромі. Це просто незабутні відчуття. Взагалі дуже хочеться вже практикуватися якось, ну, у військах, можливо. <laughs> Ну, як пощастить.
Багато сучасних дівчат прагнуть служити в армії, але цього не так просто досягти. У Ярослави цілий рік пішов на те, аби довести всім, що вона гідна служити. І поки її подруги ходили на дискотеки з хлопцями, дівчина займалася на курсах, вивчала комп'ютер, здавала на водійські права, але не була впевнена, що цього достатньо, щоб потрапити у військову частину, про яку мріяла. Та наполегливість не була даремною, і мрія Ярослави справдилася.
Я підписала контракт із сто тридцять восьмою радіотехнічною бригадою в місті Васильків, проходила там службу на посаді диктор-планшетист, тобто видавала інформацію про повітряні цілі, які знаходяться в зоні нашої відповідальності, і видавала цю інформацію на вищестоящий командний пункт. Взагалі посада була цікавою і мені доволі таки пізнавальною.
На досягнутому не зупинилася, вступила до військового інституту і вже має шість років вислуги. Здавалося б, у такі навчальні заклади йдуть переважно чоловіки. Проте в її групі шість дівчат і лише один хлопець.
Особисто я до жінок у формі відношусь як до товаришів. Я виріс у багатодітній сім'ї, і потім, коли вже вступив до військового інституту, так виявилося, що в мене з'явилось замість трьох сестер одразу шість. <laughs> Тобто дубль. І, ну, в принципі, по суті, в цьому щось є, але ну, інколи це головний біль, але в той же час, ну, як, весело і завжди буде що розповісти там дітям, внукам.
Бойові красуні не цураються важкої праці вояка, окопи риють, з автомата стріляють, на полігони виїжджають. Адже на службі немає обов'язків окремо для жінок та окремо для чоловіків. Усі рівні.
Ми е, перебували в військовій частині А десять сорок вісім з першого серпня по тридцяте серпня. Це була військова практика. Ми захоплювалися не лише наші одногрупники, хлопці, але й е, солдати строкової служби, які були в Десні, тому що е, все-таки вони дівчат бачать там не дуже часто, але е, все-таки дуже велика кількість уваги була приділена нам.
У військовій кар'єрі, як не дивно, жінки досягають високого рівня, отримують вищі офіцерські звання. В Іспанії, Канаді, Фінляндії, Японії вони обіймали посади міністрів оборони. Приміром, у сусідній країні після тривалої перерви з'явилася жінка-генерал-майор Олена Князєва у Міністерстві оборони Росії, єдина така на сьогодні.
Те, що ти надягнув форму, це ще не означає, що ти військовослужбовець. Ти повинен це прочу-, відчути в собі і знати, що, знати свій обов'язок.
Одні з цих сміливих красунь ідуть служити за покликом серця, інші прагнуть знайти другу половинку, а хтось підтримує сімейні традиції. Але об'єднує всіх те, що вони люблять свою професію і почувають себе органічно у камуфляжі.
І наостанок пропоную вам дізнатися, про що пишуть на сторінках військової преси.
Чому нові програми та методи підготовки військ не виправдані та неефективні? Які таємниці срібних куполів приховує радіотехнічний батальйон Айпетрі? Подробиці шукайте на шпальтах Народної армії.
Польща повністю підтримує євроінтеграцію України. Це зазначив очільник польського оборонного відомства під час зустрічі військових делегацій двох держав у Севастополі. Фігури вищого пілотажу показали військові льотчики на міжнародному авіафестивалі «Крила вітчизни». Детальніше вам розповість газета «Флот України».
Це всі новини на сьогодні. Якщо ви бажаєте залишити відгук або запропонувати тему наступної передачі, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!